Найчастіше саме літо є порою відпусток. Тож і зробимо розклад на те, як пройде ваша відпустка цього літа. І, імовірно, ця відпустка здивує вас якимись романтичними почуттями. Можливо, ви поїдете на відпустку з коханою людиною і раптом у вас відкриються очі, що ви, виявляється, ось як її чи його кохаєте, наскільки у вас романтичні стосунки. Чи якщо ви самотні, то, можливо, саме ця відпустка подарує вам знайомство з вашою новою коханою людиною. І подарує масу приємних романтичних почуттів. Та буде і трошки якийсь такий неочікуваний момент. Ви, швидше за все, їдете, щоб відпочити, розслабитися, але є імовірність того, що цей відпочинок ви не просто будете розслаблятись, або не стільки будете розслаблятись, як влаштовувати комфорт для інших, якось про них піклуватися. І хоча ви їдете з одною метою, потім після повернення ви будете згадувати ці моменти з теплотою, бо, можливо, саме оцього піклування про інших вам і не вистачало, а ця відпустка дозволить вам це зробити. А ще схоже на те, що ви в відпустці переживете якийсь неідеальний момент, який прямо вріжеться в вашу пам'ять, і буде таке відчуття, що вау, оце саме воно і було, оце саме те, заради чого і варто було їхати. Можливо, станеться щось таке, що взагалі вам не властиве. Ну, наприклад, ви завжди віддаєте перевагу комфорту, а тут чомусь ви вирішили вирушити в дикий похід, переночувати в наметі. І спочатку видасться: мамочки мої, що я роблю? Але потім, після відпустки, ух ти, я це зробив, я це зробила, як це було круто! Це були такі враження, що просто нема з чим іншим порівняти, було дуже круто. І несподівано, завдяки цій відпустці, ви побачите, що ви здатні на більше, ніж ви про себе думали. Що ви здатні підкорити якісь вершини, що ви здатні вирішити якісь запитання, що ви здатні перебороти якісь проблеми. І після повернення додому буде така думка, що ох, як класно було! Але буде таке відчуття, немов ви не прожили то все повністю, немов вам не вистачило часу. І буде бажання повернутися в подібні умови і пережити то все ще раз. Можливо, пережити довше, не на 2-3 дні, а на тиждень чи на 2 неділі.